Не пускають! Ви бачите зачинені двері, не хочуть нас садити.
Висока квартплатня в Києві, відкрийте. Прописки нема, відкрийте, будь ласка.
Хочемо в СІЗО!
Письменники прийшли у СІЗО здаватися, бо згідно з новими законами порушили. Зокрема, одягли каски на акцію.
І що, Каті Осадчій можна таке носити на голові, а мені ні, да, то ну хорошо, добре, садіть мене тоді.
Якщо наша влада приймає такі маразматичні закони, а це символ цього маразму, то це ознака повного безсилля влади. Ну вона ж не може заборонити вдягати каструлі і друшлаки на голову.
Це ви у дружини забрали останню кастрюлю?
Не, я просто смотрю, я приехал с Лондона, и мне кажется, что тут такая мода.
Вот пришла показать шляпочку в новом стиле.
А чи не боїтесь ви переслідувань за от, власне, такі?
Конечно, боюсь, а как же? По-моему, только за такое и надо преследовать.
І закрили обличчя масками.
Я таємничий голубий зайчик.
Цей звір дуже такий гарний, неприборканий.
Будете так на побачення ходити?
Так, безперечно. Я думаю, що ще от, ну, треба якось додати.
Каску треба вдіти.
Каску, точно. О!
Маньяка не можна боятися, потрібно голосно кричати. Коли хтось вчиняє злочин і ти ховаєшся, от, ти себе не захищаєш. Коли ти кричиш, ти себе захищаєш.
Це ж незаконна маска.
Це екстремістська маска, яку роздавали підло на дитячому утренніку, розумієте, щоб підставити наших дітей.
Закони порушують навіть собаки. А чого підставляєте собаку? Її ж заарештують.
Ну, її нема з ким залишити, знаєте, як може мене на поселення, бо з дитиною, типу, да?
Та кіногерої.
А ви хто? Я пальто. Що, не бачиш?
Так вас зараз заарештують, пальто.
Хто мене заарештує?
А от міліціонер заарештує.
Я володар темної сторони. Хто мене заарештує? Іди сюди.
Конечно, Зора должен всегда работать и, прежде всего, должен выполнять и быть честным, и всегда исполнять все законы действующей власти.
Письменники та активісти, які до них приєдналися, на цьому не зупиняються. Принесли з собою екстремистські вірші та читають у голос.
Я довго терпів цього овоча у думках і в рідному краї. Але якось в Нових Петрівцях зазирнув за зелений паркан, а за ним тільки страус носився. Бугага! Бугага!
Раз, і два, і два, і раз, поки цілий унітаз.
Традиція сидіння в тюрмі – це одна з таких наскрізних традицій української літератури.
Сиплять погрозами.
Я як пасічник попереджаю цю владу, що ми ще готуємо загони бойових бджіл.
Та зводять наклепи.
Насправді це каска, яку Пшонка одягає перед сном.
Міліція збоку придивляється, але затримувати митців не поспішає. Ви їх не будете затримувати?
А вони щось порушують?
Да, воно одягли каски, подивіться, воно маску одягли ще.
Значить, подобається.
А чим подобається?
Чим подобається? Тим, що ви тут усміхаєтесь, ми усміхаємося.
Тут акція масова, а у вас шапка на голові. Це ж теж порушення.
Шапка є атрибут форменого одягу.
А каска є атрибут форменого одягу? Чому в капюшоні? Це теж про порушення.
Тому що холодно на вулиці.
Це не можна одягати капюшон.
Я таке не бачив.
Закону не читали?
Ні, ще не читав.
Міліціонер закон хоч і не читав, проте за кілька хвилин каптура таки знімає.
Зняли капюшон. Ви дотримуєтесь закону, так?
Таке.
Не дочекавшись затримань, митці розходяться, але новий дрес-код полишати не збираються, навіть на Водохреще.
Хто в купальниках, хто в плавках, хто без плавок, без купальників, але каска обов'язково на голові.
Лише в спосіб масового протесту і масового невиконання цих нелегітимних законів ми можемо добитися того, що врешті-решт вони будуть або відмінені, або репресії за них абсолютно скасованими.
Азат Сафаров, Варвара Плітус, Богдан Кальченко, П'ятий канал.
Він думає, що тут собача жизнь зараз.